Усім привіт! В АТБ нові акції з 3 по 9 грудня. В цьому відео будуть всі товари зі суперзнижками при оплаті карткою АТБ. Сир плавлений пастоподібний Млек Пол 150 грамів з додаванням лосося та кропу 62 гривні 90 копійок. Ікра мойви пробійна, торгова марка «Водний світ» 51 гривня 90 копійок 100 грамів. Чай нахабний фрукт чорний цейлонський, торгова марка «Чайні шедеври» 60 грамів 45,40. Вода трускавецька мінеральна негазована 5 літрів 41 гривня 90 копійок. Своя лінія. Від своєї лінії приправа пряно-ароматична 25 грамів, є 5 варіантів на вибір 8 гривень 30 копійок. Майонез «Розумний вибір» 350 грамів, справжній 28,20, улюблений 25,90 і майонезний соус салатний 20 гривень 50 копійок. Драже маршмеллоу у шоколаді Бум-Чок 15,90 45 грамів. Сирок глазурований апельсин з ароматом бурбону 11,80 36 грамів. Торгова марка Преміале. Котлети курячі заморожені від розумного вибору 500 грамів 46,90. Тарталетки пісочні, торгова марка «День у день» 130 грамів 36,90. Молоко згущене незбиране з цукром від своєї лінії 370 грамів 47,90. Папір туалетний Elite Soft білий трьохшаровий, своя лінія 4 рулони 52 гривні 90 копійок. Крем для рук від своєї лінії 80 мл 15,90. Прокладки гігієнічні щоденні Белла 27,90 20 штук. Шампунь для волосся Тео 46,90 350 мл. Чоловічий або жіночий варіант. Корм для котів та собак від торгової марки «Своя лінія Pets Up». Смаколики по 25,50 100 грамів і 31 гривня 70 копійок. Консерва для котів 415 грамів 31 гривня 90 копійок. І для собак кілограм 240 грамів 74,50. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!